Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the
Іванов. Микола віддає для Максима Кустова, той іде бровкою лівою. Кустов. Іскін.
Your relationships are never meant to last.
Науменко. Науменко видивляється Яблонька. Буде момент. Яблонько. Забирає під ліву ногу. 1-0. Євген Яблонько. Четверта хвилина. Френдс Тім починає лідирувати у цій парі.
Times are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on, we're moving on.
А Дениса Кіржаєва. Кіржаєв. Мельник тисне на Владислава Огнистий. М'яч забирає. Буде для Інтера відкладений фол. Зараз до Сергія Романовського від Андрія Огнистого. Рішення про відкладений цей жест від арбітра. Тут забирає, друзі, Вусаєв. Іванов. Момент. Кустов вийшов голкіпер. Острий кут Кустов. Бровко. Бровко віддає передачу. Пробиває Романовський. Це Бровко. Науменко. Бровко. Яблонько. Удар в ближній забиває. Цілить у ближній кут, друзі, Євген Яблонько на 23-й хвилині. Дубль.
Who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright.
Господарів перевіряє голкіпера, але здебільшого без особливої загрози. Болбат. А тут момент у Романовського на Алтухов. На лінію карної зони виходить Овдієнко. Захищається голкіпер, а френди вибігають у контратаку. Бровко Огнистий. Двох постелилися у номінальні господарі. Андрія Огнистого. Падіння його у чужій штрафній площі. Пенальті виконуватиме Яблонько. Бровко йому м'яча довірив. І чи виправдає довіру? Ні, не забиває Яблонько.
І на Кульматицького. Перед ним Андрущенко. Пас у центр. Там Аніскін. Там Аніскін. І обігрується з Артемом Аніскіним. Савенко. І він до центрального кола грає. Єгоров повернув Інтеру. Єгоров. Як з цією атакою Єгоров. Аніскін. Науменко. Кульматицький. На ньому Єгорові забирає Єгоров. А Роман Андрущенко. Роман Андрущенко вже захищати свої ворота і знову м'яча зафіксує у руках він після удару ствір. А тут уже на 3-0 Кульматицький. Огнистий. Далі Кужелюк виходить. І від голкіпера починається ця атака. Зараз Френси перехопили і в порожній. Добіжить до штрафного майданчика і в порожній м'яча відправляє Євген Яблонько. І дещо раніше Максим Кустов прибирає до рук Овдієнко. Друзі, чіпляють голкіпера Френдів. Ще одна жовта. І це Владислав Мельник, друзі. Зараз до свого пасиву він заробляє. Так, 3 секунд. Огнистий. Бровко. Яблонько на Дмитра Бровка. І той низом момент Романовський не переграв Кужелюка, а при добиванні вже не влучає у ворота. Сергій Романовський. 2 секунди.